Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Дякую, що зайшли в гості у мій невеличкий світ побутових справ. Якщо ви тут вперше, давайте знайомитись. Мене звати Аліна, я працююча мама, яка намагається все встигнути, але не завжди в мене це виходить. На каналі ви знайдете море мотиваційних відео, тому якщо вам до душі такий контент, запрошую підписатися, аби не пропустити наступних. Якось так вийшло, що я зовсім пропала з радарів Ютубу. То син захворів, то ми всі прихворіли, і мене тримає й досі, як ви можете почути по моєму голосі. Тому ні сил, ні часу не було. Але я повертаюсь до вас з порцією мотивації. Я часом і сама її потребую, але на сьогоднішній день, дякувати Богу, у нас така велика кількість українськомовного контенту. Вважаю, на будь-який смак, і зараз кожен в змозі знайти щось собі до душі, щось своє близьке. <laughs> Тому буду вас мотивувати. Поїхали! Та перш ніж продовжувати своє прибирання, мені просто була необхідна пауза на каву. Це була п'ятниця, і прийшовши з роботи, я запланувала обов'язково поприбирати, бо ввечері ми поїхали в село забирати Артемчика від бабусі. Він там гостював майже усе літо, адже наш садок е, закрився на невеличкий ремонт і потрібно було вже забрати Артема на перше вересня. Він, чесно кажучи, вже не міг дочекатися, коли цей день настане, скучився, скучив за своїми друзями, і це дуже приємно, що дитині подобається навчальний заклад, який вона відвідує. І мені навіть не віриться, що на слідуючий рік він вже буде першокласником. Настільки час швидко летить, і Часом я просто не встигаю насолоджуватися цим маленьким хлопчиком, бо він же не, не такий вже й маленький, адже скоро буде першокласником. Просто, просто повірити в це не можу. Ну, словом, я продовжую своє прибирання, адже зазвичай приїжджаємо ми з села в суботу, в неділю ввечері, і, звісно, часу на якісь побутові справи ні сил, ні бажання я не маю, адже ще потрібно розвантажити машину. Мама нас з пустими руками ніколи не відпускає, тому купа помідор, кабачків, картоплі і, і всього такого, тому потрібно все зробити саме в п'ятницю ввечері. Я, звісно, була просто вичавлена як лимон після робочого тижня, та все ж приблизно ті задачі, які я собі поставила, я виконала, і це спростило набагато мій робочий тиждень, адже з Артемом це вже непросто, потрібно <laughs> раніше вставати, швидше одягатися, купу речей перепрасувати, ну, словом, мами мене зрозуміють. Як добре, що я все-таки зуміла здолати свою лінь і зробити свої заплановані справи по списку, адже робочий тиждень, тире навчальний тиждень видався непростим. Довелося знову звикати до нового графіка, ми трішечки так <laughs> розслабились за канікули, і це було непросто увійти в нову колію. В цілому зібрати Артема в садок вранці це не є якоюсь великою проблемою, але от почистити зуби і вмитися, цим ми практично займаємось <laughs> увесь ранок. На це йде найбільше часу. Я, я не знаю, чому так склалося, але чистити зуби він дуже не любить. Я вже навіть дала йому свою електричну щітку, купила нові насадки і, словом, всіляко намагаюся його <laughs> заохотити, навіть завантажила якийсь аплікейшн для того, щоб <laughs> урізноманітнити оте чищення зубів. Ну, мусимо якось цей <laughs> період пережити.
Є тако.
Вау, клас!
Тут я зробив квесу.
Так. Так гарно в тебе вийшло. Ти такий в мене молодець.
Я так
І як я вже сказала, <laughs> добре, що моя лінь мене не перемогла, бо понеділок видався непростим. Ми після садочку одразу пішли гуляти, і по приходу додому мене очікувало знову прання, цілий кошик прасування, і, і це було безкінечно. <laughs> Прання, сушка, прання, сушка, і потрібно було ще перемити взуття. Словом, це було непросто, але якось <laughs> потихеньку я це все зробила.
Поставиш, що ти?
здоровий, а не маленький.
Ну, то...
Може таке?
Ні, це дуже великий, Артем. Я ж не понесу гору іграшок. Ну що, Артем, можна набирати водичку чи як?
Що?
Будеш купатися, набирати водичку?
Ні. Я тобі скажу.
Ну давай, бо треба вже купатися, бо потім треба буде їсти, а потім ти ще захочеш погратися. Зрозумів?
Не перестаю дивуватись, як колись встигала наша мама, маючи двох маленьких діток, працюючи і при цьому всьому маючи ще город та господарство, і без тих всіх можливих гаджетів, які маємо сьогодні ми, без посудомийної машини, без пральної, без сушки, без мультиварки. Ну, я не знаю, <laughs> це просто якісь жінки-героїні. В неділю перед початком навчального року ще була така прийнятна погода для басейну, і ми вирішили Артемчика звозити до Кам'янця-Подільського, в його <laughs> улюблений басейн Патісон, аби дитина трішечки розважилась, адже за літо у нього не було особливо якихось цікавих <laughs> розваг, окрім у, у бабусі в селі.
Тому ми вирішили ще зробити йому такі розважальні вихідні. Хоч і мені <laughs> дуже хотілося в неділю вранці поїхати додому, аби зайнятися ось цими всіма побутовими справами, аби якось робочий тиждень почався легше. Але в пріоритеті було розважити трішечки Артемчика. І нам це вдалося, тому <laughs> відробляю сьогодні по повній, адже потрібно перемити все взуття, порозкладати якісь речі по місцях і перепрати, перепрасувати. Словом, я <laughs> дуже заморилася, але дитячі посмішки, дитяче щастя, воно того заслуговує, тому не дивлячись на, на те, що я була просто неймовірно вичавленою, але до ночі я <laughs> зі своїми задачами справилась. Я не вмію плавати, і оці всі надувачки не так треба Артемкові, як мені. І часом я навіть не соромлюсь, надягаю собі також пончики, нарукавники і так плаваю в басейні. Вони у мене такі прозорі, з стразами, ну, такі дуже дівчачі. Е, да, іноді я на собі <laughs> ловлю такі досить дивні погляди, але мені хочеться теж якось <laughs> проводити час в басейні, а плавати я не вмію. А дорослий досить глибокий, тим паче з моїм ростом метр п'ятдесят чотири, знаєте, <laughs> особливо не дуже комфортно не плавати і взагалі ніяк не рухатись в тому басейні, де ти тільки тримаєш голову чим повище, аби не наковтатись тієї хлорованої води. Е, і цього разу Артем е, навіть дуже гарно тримався на воді, вчився плавати, можливо, хоч <laughs> дитина швидше навчиться, е, аніж я. І останнім часом він задає мені питання, Чому ми не їдемо на море? Бо він дуже хоче на пляж шукати ракушок і їсти морозиво. Мама, чому ми не їдемо на море? І справді, чому ми не їдемо на море? Треба якось оцю мрію Артема здійснити, бо та я і сама не пам'ятаю вже, в якому році була на морі, адже з якимись справами, з якимись іншими цілями і пріоритетами в житті, то море якось відкладалось на, на завтра. І, словом, останнім <laughs> пунктом на цей вечір у мене була ось така робота. Артем привіз ще одну свою дитину від бабусі, це собака, і при пранні вона ось розірвалася. І, і тепер у нас плюс одна дитина, я вже говорила, мій Артем багатодітний батько. І я, коли вкладаю спати, просто не маю місця, де себе прикласти на тому ліжку. Але мені з одного боку дуже приємно, що він гарно так доглядає за своїми дітками і намагається зробити, щоб їм було комфортно, накрити їх там, викласти на подушечку. Ну, сподіваюся, <laughs> він буде дбайливим татком у майбутньому. Ну, а я буду завершувати своє відео. Не забудьте поставити лайк, не скупіться, вам це нічого не вартує, а мені дуже і дуже приємно. Також запрошую підписатись ваш, вас на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. І також попрошу бути активними в коментарях. Дякую вам за увагу, мирного дня, мирної ночі і, сподіваюсь, побачимось дуже скоро. До зустрічі!